Ой, бля! ой! І двері тут стоїть. Ну, ставай. Дай відомо цуга, блядь. Дай відомо ведра. Хуя? Дай трап, блядь. Блядь, та я за окрик вилізу і по нахуй заб'ю, блядь. Дай ведра, блядь. Ти, сука. Я вас, сука, як бушик їбну. Дай ведра, блядь. Що? Дай ведра, бля! Вс, пил, блядь, дай ведра! Брат! <рес> я не вилізу інакше! Дай, дай... <рес> <рес> дай витра, <то. рес> О, бля, Дай ведра, то! Блядь, я вас, сука, постукав, бля! Заребезу <рес> сам, я не втягу, 干起，干起，